Друзі, всіх доброго дня. Вітаю вас на поєдинку «Будівельник» та «Дніпро дві тисячі двадцять три». Це півфінальний поєдинок, перший півфінальний поєдинок Кубка області з футзалу. Нагадаю, я думаю, всі з регламентом ознайомлені. Якщо не чинний результат, то у нас одразу ж буде серія після матчу підготовку розпочне. Тут у нас, ну не знаю, я б сказав так, проміжний між літнім чемпіонатом та зимовою першістю. Це, здається, в рамках правил грав. Удар Михайло Брошко пробив. Мігаров є, удар кутовий буде. Тут я. На що? Удар від воріт. Горовий з м'ячем. Євдокімов. Швидка атака буде. Зміщення центр можна пробивати, пробиває. Луговський двічі рятує свою команду. Гаров тут заважає. Ух ти, який удар! Непогано приклався до м'яча. Ну, а далі бачимо, не вдалося затримати м'яч у своєму володінні будівельнику. Ще одна спроба! Знову таки в центр Бондаренко, знову Горовой. Трубіцин. Передача! Передача не вдала. Тут же вривались. І зараз нас, ну от не сказати, що є фаворит в цій зустрічі. А тут встигне! Що тут? Давайте тут повтор подивимось. Там Луговський не зіграв вже за межами штрафного майданчика. Давайте дивитися. От так, в штрафному майданчику, а потім так за Євген Мозговий, Данило Мозговий. Удар пробиває Данило Мозговий. Удар, Мігаров пробиває, порожні ворота, Зябін бити! Удар від Данило Зябіна. Мігаров! Олександр Мігаров! Максимум вичавив з цього епізоду. В дальній кут без шансів для Луговського. Олександр Мігаров один нуль. сімнадцять.
Забивати! один один! Артур Авраменко! Як же класно Валєєв віддав цю передачу! Давайте дивитися. В дотик Валєєв на досвіді, і тут Авраменко. Вмикає. Валєєв, класна передача, удар буде, удар заблоковано. Є добивання з боку Стадніченка. А що тут? Що пенальті буде? Невже? А, тут рукою притримав Стадніченка. Дзюба. Та, з боку нерви, там досвід, тут. Ну, Дзюба, потрібно просто без шансів по центру під поперечину. два один. Перший в цьому поєдинку в нас Дніпро дві тисячі двадцять три виходить вперед. І знову ж таки дев'ятнадцята хвилина. У нас всі м'ячі, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята хвилина. Ну і чуємо знову ж таки дві тисячі двадцять три. Ну і тут пощастило забити Новицький. Не забиває Андрій Брошко-Брошко. Передача. Зябін пропускає м'яч. Удар буде, удар є, небезпечно. Мігаров. Авраменко проти нього розвертається Олександр Мігаров. Буде приймати участь на полі у складі будівельника. І це, звісно, підсилення Мігаров. Мігаров! Олександр! Ще один момент знову Мігаров. І Мартинець витягує цей м'яч. Встигає тут майже у шпагаті, там, я не знаю, встигає викинути ліву ногу і парирувати цей удар. Шанс класний. І знову ж таки бачимо, загострює Мігаров. Так, у нас будівельник з м'ячем, Бондаренко не має змоги пробити, звісно, та й задалеко було, і щільно проти нього грають. Гравці тут удар. Рикошет залітає! М'яч в ворота, а там від кого? Трубіцин! На Трубіцина записують цей м'яч. Там рикошет був. Але в нас двадцять сьома хвилина поєдинку. Олександр жодну з команд не влаштовує, тому що це, ще раз нагадую, це кубковий поєдинок. Якщо не чинний рахунок, то у нас з вами буде очікувати серія після матчових пенальті. Але ще три... Ні, можна далі грати. Валєєв, дуже класна передача, удар буде. Ось він, порожні ворота, тут потрібно реалізовувати, встигає Мартинець повернутися. Відкладений фол, буде удар. Удару не буде, буде штрафний удар. А, жовта буде. Жовта таки буде.
Буде бити, є удар, там навіть трошки, здається, зачепив. Удар небезпечно пробиває Бондаренко. Не встежив за всім, але... Але кутовий. Кутовий, передача Трубіцин з лету пробиває Олександр. Новицький тут же руками допомагає Мартинець. Контратака може бути, встигне Новицький. Не встигає, ну навіщо це робити? Матч може продовжувати поєдинок. Новицький розуміє, що так, так, не встигав. Для Дніпра дві тисячі двадцять три це може стати також ікс-фактором в цьому поєдинку. Момент, удар! Не без проблем, але впорався з цим ударом Олег Мартинець. Фіну серію пенальті будемо там вже говорити за п'ять секунд до завершення поєдинку. Або вже давайте після фінального свистка. Покулитий порушує правила. І тут жовта також буде. Хто? Мігаров отримує? Так. Олександр Мігаров отримує жовту картку. Гру. Поколитий проти нього Гоцик. Гоцик! Виборює м'яч. М'яч залишається в межах поля. Гоцик. А там, де в руку м'яч влучив, грати далі. Передача Мігаров. Тут відскок пробиває Мартинець. Бондаренко! Як же розбирається Денис! три два, Будівельник попереду. тридцять сьома хвилина, Денис Бондаренко. Тут хитав, хитав суперника і пробиває. Мартинець не зміг. Тут переводити м'яч потрібно. Останні секунди поєдинку. Удар! Ну бити потрібно було Валєєв! Удар! Блокують удар. Суперники і скільки він все ж таки здобуває путівку у фінал. Тут дві секунди Горовой. Ну просто вперед і тут все. Будівельник три, Дніпро два. Отже, Будівельник настає першим фіналістом. Дніпро дві тисячі двадцять три дуже класну гру показав, достойний матч, але бачимо, що все ж таки цього наразі недостатньо. Будемо дивитися, як до зимового чемпіонату підготується команда. Дуже цікаво. І всім дякую за увагу, хто дивився цей поєдинок. У нас же далі Партизан та АМ Естейт. Перша та третя команда літнього чемпіонату. Там ми почуємось.